Друзі, добра кава у Львові на Вернадського 8 продовжується. У нас сьогодні неординарний просто гість Андрій Жолоб, друзі, ветеран російсько-української війни, лікар, травматолог, радіотелеведучий, а ще віднедавно заступник міського голови Львова. З яких питань поправ?
З ветеранської політики.
З ветеранської політики. Друзі, це взагалі круто. А Андрій, вітаю тебе. Дякую, що завітав на наш скромний <laughs> проект.
Дякую. Дякую, друже.
Скажи, будь ласка, ти лікар за освітою, і як вдавалося тобі поєднувати лікарську діяльність, і ти ще вів багато проєктів, зокрема на Люкс ФМ, як це вдалося поєднувати?
Ну, дивись, у мене насправді моя дитяча мрія була це сцена. Воно в мене зараз так і є.
Угу.
Я, в принципі, можу сказати, що я собі 16-річному не зрадив. Я все це роблю, що мріяв. Я хотів завжди займатися музикою, бути ведучим і так далі.
Так як Кузьма Скрябін, типу, да, хотів музику, але...
Ну, мені сказав тато, коли я закінчував школу, що музика – це не професія.
Що ти з того будеш мати, та?
Ну, типу, будеш по підвалах, по підземних переходах грати на гітарі.
А який в тебе напрямок рок був, та?
Так і є. Та, я граю панк-рок.
Та? А.
От буквально вчора з концерту тільки з Франківська приїхали.
Угу.
І ну, я десь, напевно, підсвідомо вирішив татові довести, що можна робити не одну справу добре, а кілька справ можна робити добре. Головне – тайм-менеджмент, то все поскладати собі в купку.
Угу.
Ну і мати якесь таке шило в дупі, знаєш, щоб не відмовлятися, не лінуватися, що та, типа, ой, краще на дивані полежу.
Коротше, всюди повно, як кажуть.
Ну, отак я і живу, в принципі, з 16 років і до зараз я от в тому режимі живу.
А як ти на лікарську професію вступив? Чому саме травматологія?
Ну, бо тому що, знаєш, коли я закінчував, власне, основну медицину, ні, ну, ніби загальну медицину, там, потім
Угу. Ти в медичному Львові вчився, так?
тобі треба обирати інтернатуру, куди ж ти підеш спеціалізуватися. Тобто, із загальних медичних знань ти йдеш на якісь спеціальні.
Так. Угу.
І буквально випадково мені підвернулося, коли ми були на хірургії в нас тоді ще на Топольній, в лікарні швидкої допомоги. Нас там запросили відчергувати кілька ночей в травмпункті. І я зрозумів, що я хочу лікувати не таблетками, я хочу лікувати, от реально ремонт людей робити. Мені це...
Ти так сказав, ремонт людей, та як ремонт машин.
Ну, воно так і є, насправді нічим не відрізняється.
<laughs> А як? То ж людина, воно болить людину.
Людина не болить, коли ти її ремонтуєш, ти ж не садист. Ну, є лікарі-садисти, я розумію. Є варіант, але ну чого ж?
Ну, типу, знаєш, до мене був перелом, мені так було страшно, коли я йшов до доктора, блін, що то буде, знаєш.
Тобі знеболююче кололи?
А я не пам'ятаю, то було десь років 15.
Якщо ти не пам'ятаєш, значить тобі його кололи.
Може. <laughs> Так.
Ось, тому я в сучасному світі фармакології є багато можливостей, щоб людину не боліло.
Угу. Так. Угу.
От. І так я 18 років ремонтував людей в поліклініці Львівської лікарні залізниці.
Угу.
Ремонтував паралельно, у мене день приблизно виглядав так. В 5 годині ранку я вставав і йшов на ранковий ефір. Спочатку на Радіоман, потім на Радіо Фую, потім на Радіо Люкс.
Відпрацьовував ранковий ефір, тоді біг на зміну в лікарню.
На Люксі, пам'ятаю, було поради від доктора Жолоба. А люди думають, чи то справжній доктор, пам'ятаєш, люди що там питали.
Було таке, було ранкове шоу. Та-та-та. Потім в мене ж там був Speak English, якщо пам'ятаєш, я фразеологізми, потім я розбирався.
А, та було. А в тебе як з English? Understand?
Ну, я вільно розмовляю.
А, ну окей.
Та, це досягнення моєї мами.
А, воно що, вчителька?
Ні, вона прагматична, стратегічна жінка, яка в 90-х зрозуміла, що треба вкладати.
Що англійська то друга робота.
Так.
Правильно, молодець, мамі вітання.
Ну, насправді, я зараз всім дітям, там, де мене кличуть, знаєш, там національно-патріотичне виховання і так далі, всім кажу, вчіть англійську, бо вас це робить конкурентно недосяжними.
Ну, та-та-та-та. Чому я в школі прогулював? Ну, не знаю.
Ну,
<clears throat> Я як і майже більшість. Добре, Андрій, скажи, і потім, як вдавалося це все поєднувати? Кажеш, 5:00 ранку на ефір ранковий, да?
потім в лікарні до другої, а потім з лікарні знов на ефір обідній, потім додому поїсти, там трошки відпочити, потім на 17:15 на ефір вечірній, і тоді на репетицію своєї групи.
Потім лікарня, ой, то. Потім ще щось. Капець. Ще групу.
Так.
Не обділити увагою, ну.
Ну, та суботу-неділю працював весілля, конференції, корпоративи. У мене просто жінка така, що це все витримувала.
А вона, тобто, важливо, щоб давала підтримку енергетичну, правда?
Та звичайно.
А вона хто взагалі? Ну, по професії, по...
Вона в мене по професії стоматолог, але працює вона консультантом з дитячого сну.
А, <laughs> а працює?
Тобто налаштовує сон немовлят, знаєш, от оті такі сім'ї бідні, де дитина вночі бігає по хаті, вдень хоче спати, постійно всі невиспані, інтиму нема, бо все вдома розвалюється через дитину.
Угу. Угу. Ну так.
Моя жінка знає, як оці всі процеси і моменти налаштувати.
Слухай, ми її теж запросимо, може, добре?
Та чого ж ні?
Боже, дивіться, як у нас динамічно. Андрій, а де тебе застала повномасштабна війна? Ти служив, так?
Вдома, я у війську був, я безпосередньо учасник бойових дій.
Угу.
Війна мене застала на кухні.
Бо ти збирався на ефір, так?
Ні, бо було з вечора ще гриміння таке, чути було аеропорт добре.
Угу. Ну, щось вже відчувалось, правда?
І от коли вночі я прокинувся, цей гул став вже просто неймовірно кріпким. Повідомлення у Фейсбуці прилетіло, атака почалося, та-та-та.
Щось вже почалось. Угу.
Тобто, ну, страху насправді ніякого не було. У мене якось ціле життя, я боюся вже, в мене такі, знаєш, відходняки, коли вже, от, тобто, умовно, є екстремальна ситуація, бо я ціле життя ще займаюся екстремальними видами спорту.
Капець.
Коли от є якісь надзвичайні події, там, умовно, знаєш, я там пройшов собі навчання, чи як це досвід помаранчевого майдану, потім досвід
Угу.
нашого кривавого Майдану, та, Революції Гідності.
Ну там.
І воно вже от якось у війську, я не знаю, ну, я ще є вихованцем пласту.
А, ну то ясно.
Тобто мене ментально ціле життя вчили, що є в нас ворог, з яким доведеться воювати, це я з дитинства абсолютно чітко сприймав.
Дає своє, так? Угу.
І десь коли, от, власне, я не скажу, що я прям сміливим був, там, знаєш, добровольцем, який в перший день повномасштабки пішов воювати. Але коли мені от невдовзі додому до мами прийшла повістка, я чемно взяв і пішов.
Тобто ти не морозився, прийшла повістка.
Я сам собі сказав нарешті, знаєш, воно якось так...
І типу, як внутрішньо вже був готовий, так?
Та, просто були якісь оті сумніви, знаєш, оце, тебе сім'я трошки в ті сумніви заводить, а як же ми, там, знаєш, оце от весь процес.
А як ти підеш, а то страшне, так?
Але потім, зрештою, я пам'ятаю, що я так і, коли от був Революція Гідності, була моя жінка ж теж тоді дуже боялася, нашій малій був рік старший тоді, страшно було.
Угу. Ну, то ясно.
Але все одно треба їхати, звалу нема.
Вона волонтерила теж, так?
Так. Вона...
Як звати твою жінку? Ми так говоримо.
Ярина.
Ярина, вітання вам.
Ярина в перші дні, тоді, коли от вона почалася повномасштабка, та я пішов у військо, Ярина поїхала в Польщу з дітьми на кілька місяців. Вона там відкрила ГОшку і займалася постачанням військових. Зокрема, і для нашого підрозділу прилад нічного бачення підтягнула. Ну, це насправді такі дуже важливі процеси були.
Угу. Скажи, як ти, коли вже взяв повістку і що, спочатку навчання, як звично, чи як то було?
Та, місяць навчань. Ми переучувалися з цивільних лікарів на військових лікарів.
Тобто ти зразу попав в медичну роту, так? Чи як?
Ні, я спочатку потрапив на БЗВП, базова загальновійськова підготовка.
То що таке по-простому у нас? Ясно.
Це є, власне, от там, де від військової медичної академії тебе перевчають, що дають зрозуміти, що таке бойова травма. Нас повезли в госпіталь київський, це дуже важливо. Ми ходили на операції просто для того, щоб зрозуміти, що ж таке бойова травма, як ці ампутації доампутовуються і все решта.
Наглядно подивитися, так? Угу.
А потім фортуна лотерея, як то відбувається. Тобто ми не знали, хто куди потрапить, всі відношення наші сказали, можете собі їх запхати в одне місце. Мені пощастило насправді. Я потрапив в свою кохану 46-ту аеромобільну бригаду, з якою я пройшов таку екскурсію всіми незвіданими частинками України, де я ніколи раніше не був. Херсонський контрнаступ, потім Соледар, Бахмут, потім контрнаступ Роботіно-Вербове і кампанія Мар'їнка-Курахове. Тобто це такий от...
Угу.
Я би ніколи туди в житті, напевно, не потрапив. Не можу сказати прям, що це шикарний досвід, але, слава Богу, я з того досвіду повернувся додому і можу зараз от з тобою сидіти і про це говорити.
А як ти повернувся? Тобто, скільки ти пробув взагалі?
2 роки.
Ого, серйозно.
Як я повернувся, я дурень, я мамі сказав, що ми в контрнаступі на Роботіне, моя мама вхопила інсульт. Моя мама єдина моя рідна душа, батька в мене вже давно нема.
З 2009 року. А як я от зараз кажу, я трошки подоглядав за державою, тепер доглядаю за мамою.
Угу. Ясно. А скажи, що найбільше от, тобі от, після того, коли ти повернувся, які такі найбільш запам'ятовуючі моменти? От, ти як лікар, як медик, багато чого там, напевно, в польових умовах побачив.
Ну, насправді я там робив, як я кажу, ремонт людей.
Ремонт, це цікаве слово, я такого не чув ще.
Я там відрізав то, що вже не можна було врятувати, і пришивав то, що можна було врятувати. Відповідно, такі важкі рішення треба приймати. Деколи треба вибирати, сортування робити, кому першому допомагати, а кому ти розумієш, що вже не допоможеш.
Угу. Між...
Деколи доводилося їздити на евакуацію вперед, тому що спочатку там, умовно, у нас в бригаді не було достатньої кількості медиків, які там, умовно, хай нам привезуть бойові медики, а ми вже тут лікарі, фахові, ми вже будемо тільки сидіти отут на стабіку і лікувати.
Угу.
Різне було.
А як ти відновився? Це ж, напевно, психологічно дуже важко після того.
Ну, то попаяло гарно. Ну, ти коли бабраєшся в крові безперервно, там, знаєш, то потім плюс ти займаєшся опізнанням тіл загиблих. На початку, поки в нас ще не було великої... Кажу, ми молода бригада, і в нас не було такої потужної служби ЦВС, цивільно-військової співпраці, тому нам доводилося, коли от ми рухалися на Херсонському контрнаступі, ну, ми підіймали тіла наших бійців, які лежали 4-5 місяців деколи. Нам доводилося їх обшуковувати, шукати якісь прикмети для того, щоб передавати це далі, фіксувати.
Це дуже, дуже м'яко кажучи, непросто. Не кожен таке витримає просто.
Ну, витримали. Насправді, медики, як на мене, ментально найстійкіші люди на війні. Знаєш?
Але вони все рівно люди, правда?
Паяє, так. Я ще місяць після повернення воював, жінку вночі тряс, штовхав, кричав, де мій автомат.
Що, хто допомагав? Жінка допомагала? Вона теж як медик, напевно, легше.
Та, слухай, психолог допомогла, насправді.
Угу.
Насправді допомогла психолог, яка є так само в нас в центрі, вона працює, <clears throat> яка є теж колишньою військовослужбовицею. Ми з нею провели кілька сесій. Ну, правда в тому, що в мене було багато зачепів в цивільному житті, таких як от група музична, сім'я, мотоцикл. І тому воно легше трошки, скажімо, той ПТСР переживається. Якщо, умовно, хлопці повертаються, а в нього ні роботи нема, дружина кинула, ну це все дуже...
Часто починають просто бухати.
Це такий найпростіший вихід з ситуації, насправді.
І в мене є такі, наприклад, знайомі. Що б ти порадив всім людям, наприклад, першочергово? Потрібно зразу на такому старті відсікати ці всі негативи, звертатися до психолога.
Слухай, я тобі скажу, насправді правильно би було, якщо би це було статутно. Тобто ти прийшов на демобілізацію і в тебе є психологічний скринінг, просто щоб зрозуміти твій стан.
Ага.
А що я таким людям можу порадити? Я не маю права їм щось радити.
Та ні, ти якраз маєш.
В кожного свій болючий.
Пройшов досвід бойовий.
Єдине, що можу сказати, спілкуйтеся зі своїми, спілкуйтеся з побратимами. Ми ж один одного на полі бою витягали, тепер треба тим самим займатися, один одного витягати, тому що печалька. Досвід, наприклад, В'єтнамської війни каже, що на війні в них загинуло, якщо я не помиляюся, коло щось 120 тисяч, здається, військових, а потім ще чуть не така ж кількість закінчила життя самогубством демобілізованих.
Страшна цифра.
Та, насправді це є недогляд, і ми на тому поганому досвіді якось мусимо трошки вигрібати.
Дуже страшна. І ще хочу тебе запитати, як ти ставишся до людей, які ще на майже четвертому році повномасштабки сидять вдома і просто чекають, там, жінка принесе з роботи продукти, купить сигарети, а якось буде.
Та ніяк я до них не ставлюсь. Ну, тобто я їм не мама, не тато, не боженька святий, щоб їм казати фу, бе, ухилянти і так далі.
Ти їм співчуваєш?
Я просто їх ігнорую, та й все. У мене є колишні друзі.
Угу.
Просто щоб ти розумів.
Тобто ти їх відсікаєш від спілкування?
Ну, то я не маю з ними про що говорити. І вони зі мною не мають. Напевно, так от чесніше, вони зі мною не мають про що говорити.
Ну, то ясно.
Я не є, знаєш, я не хочу собі якусь там корону вбирати, що дивіться, Рекс прийшов.
Ні, ну там.
Хоч хотілося спочатку, чесно тобі скажу, хотілося цього визнання, ну ти ж пішов.
Чарівник, все. Так.
Але всім, зрештою, якось так, знаєш, всі живуть своє життя.
Світ змінюється там.
Десь так, друже.
І побажання нарешті. Давай завершимо трошки оптимістично. Бо ти оптиміст, розумієш, я коли дивлюся, я теж прорекламую на каналі FM Галичина, виходить твій проект, і дуже воно так захоплює.
Ні, я однозначно оптиміст. Я би не пішов працювати в міську раду, якби я не був оптимістом, чесно тобі скажу.
А до речі, що тебе спонукало піти на виконавчу структуру?
Та це все, це якісь пазли, які складаються в житті. Я ніколи не мав ніякого прагнення.
Андрій Іванович тебе особисто мотивував чи просто?
Ну, запросили мене на співбесіду з ним однозначно.
Угу.
Та я сам мотивований.
А ти до того Садового просто знав так, як мера, так?
Ну, дивись, я працював на Радіо Люкс.
А, ну ясно.
Це є структура, яка часто... А, ну плюс, я ж працював ведучим на всіх, зокрема там на багатьох міських святах, де постійно там ти представляєш міського голову, ти там то як ведучий.
Угу.
Тобто ми бачилися і та.
Ясно. Тобто комунікація якась була вже, хоч візуальна, там, звичайна була.
<clears throat> Та власне.
Угу. Добре, ну і все-таки побажання для людей мотивуюче таке, знаєш, ну хоч, знаєш, от люди, хоч би втомилися від війни, ну не можеш так же сильно втомлюватися, правда?
Тут та ні, можна скласти лапки і сказати, все, я нічого не можу зробити, я маленька людина.
Так. А що? Як один каже, а що я зміню?
А можна?
Що я зроблю?
Ну, та якщо навколо себе міняєш щось на радіусі хоча б 3-4 метри, це вже прекрасно.
Ну
От ти ж міняєш.
так.
Ти збираєш навколо себе класних людей.
Приїхав до Львова сюди спеціально аж.
Та. Тобто вся суть в тому, щоб, знаєш, щоб самому від себе противно не було. Це, напевно, головне ж завдання життя. І друге, кажу, що дуже важливо, щоб дійсно, то я для себе такий от консенсус вивів, хочу побажати і вам, і кожному не зрадити себе 16-річного. Того, який мав мрії, і Ви вирішили жити доросле життя і сказати, та ні, мрії – це все дурне. До речі, мушу сказати, що ветерани – це є знов як ті самі 16-річні, які хочуть втілювати свої мрії. Є в нас таке після повернення з війська, ми хочемо змінити роботу, ми хочемо щось. Знаєш, от є оце таке бажання.
Угу.
Якщо ця людина є психологічно пропрацьована, стабілізована, вона є набагато продуктивнішою за цивільну людину.
Угу. Отже, друзі, працюйте над собою, правда? Аби не було стидно день прожити, ні?
Так.
Друзі, ще хочу нагадати, що відтепер наші випуски «Доброї кави» будуть виходити також на ресурсах агенції «Король Данило», ще більше охоплення інформації, ну і, звичайно, у наших соцмережах. А ви приходьте до нас на «Добру каву», і буде вам гарне спілкування, як мінімум.
Буде вам щастя, здоров'я на многі літа.
Та, і до зустрічі.
Пиймо здоров'я.
<laughs> Так.